Шановні колеги, запрошені, присутні. В зв'язку з відсутністю кворуму засідання комісії буде проходити в режимі заслуховування. Винесений порядок денний, всі ознайомлені з ним. Чи будуть до нього доповнення, зауваження чи пропозиції? Да, будь ласка, Василь Петрович.
Всім доброго дня. Прошу включити до порядку денного проект рішення про затвердження примірного проекту договору про фінансову підтримку та консультаційні послуги між Білоцерківською міською радою, Swedfund International AB та SECO International AB. Мова йде про те, що нам шведи готові за власний Да.
Давайте ми всі, а вже потім.
Угу.
Да.
Тео.
Є пропозиція включити в порядок денний дане питання і перейти до розгляду питань по суті. В нас перше питання закрите питання, тому пропозиція залишити стільки депутатів і доповідаючи по цьому питанню. Про безоплатну передачу з балансу Департаменту житлово-комунального господарства Білоцерківської міської ради на баланс управління комунальної власності та концесії Білоцерківської міської ради майна. Доповідає в нас
Я, бо він на виїзді на зв'язку з цими подіями.
Руслан Іванович Гребенюк, будь ласка.
Шановні депутати, пропонується передати на баланс управління комунальної власності майно, яке було закуплено департаментом там, в рамках придбання майна для реконструкції мереж по вулиці Марії Приймаченко, Таращанській, а також там як аварійний запас, деякі засувки та таке інше. Тому пропонується передати на баланс управління комунальної власності, а в подальшому буде рішення про передачу до складу концесії на наступну сесію. Це стандартне технічне питання.
Зауваження, пропозиція. Пропозиція винести дане питання на розгляд сесії.
Дякую.
Наступне питання про затвердження програми підтримки органів державної влади, що реалізують державну податкову політику на території Білоцерківської міської територіальної громади в умовах воєнного стану на 25 рік. Василь Морський.
Пропонується затвердити програму. Обласна ДПС перереєструвалася в місто Біла Церква і з серпня місяця почала платити кожного місяця до нашого бюджету 4,4 мільйона гривень. Вони просять на матеріальне забезпечення, там є частково капітальні видатки 2 280 600 і на поточні 4 369 400. Обіцяють далі платити нам в бюджет, але просять допомогу.
І перереєструється в Фастов, да?
Да. Також є зауваження юристів. Ну, основне питання – це що державні органи фінансуються з державного бюджету. Але ми, тим не менше, і фінансуємо інші, відповідно до бюджетного кодексу, організації, які належать до держави. Тому пропозиція така надійшла. Прошу підтримати.
В місяць почали б кожного місяця з серпня 4,4 мільйони. Раніше платили 150 тисяч. Вони повністю...
А просять 6,6 мільйонів. Ну, це програма.
Так. А програма так. Тобто ми до кінця року будемо отримувати і в наступному від них додатково 4,4 мільйони.
Ми як їх будемо давати? Самі будемо купляти чи будемо?
Ні, ми надаємо субвенцію
У нас є зауваження, що вони фінансуються з державного бюджету.
державного бюджету. Ну, фактично завжди є такі зауваження, якщо ми даємо комусь гроші з державних структур.
Угу.
Гроші вже надходять.
Є пропозиція винести і підтримати.
Пропозиція винести на розгляд сесії.
Якщо субвенцію пропустить казначейство.
Наступне питання. Про співробітництво з благодійною організацією Фундація Олени Зеленської в рамках проекту «Адреса дитинства» щодо будівництва дитячого садочку будинку сімейного типу на території Білоцерківської міської територіальної громади. Я вже так садочку розігнався. Хто в нас доповідає? Олег Поступайло.
Доброго дня, шановні члени комісії, присутні. Даним проектом рішення пропонується затвердити договір між міською радою та благодійною організацією Фундації Олени Зеленської. Проект договору трьохстороннього між управлінням капітального будівництва, підрядною організацією та фондом Фундації Олени Зеленської для будівництва будинку сімейного типу. Є родина в Мазепинцях, яка потребує житло, і фонд Олени Зеленської погодився виконати будівництво даного об'єкту. Також покласти на управління капітального будівництва функцію замовника, оскільки вся дозвільна документація повинна отримуватись замовником. Та й, в принципі, все. Уповноважити підписантів, мене як управління капітального будівництва і Володимира Григоровича про співпрацю між фондом і виконавчим комітетом.
Скажіть, будь ласка, цей будинок після будівництва чиєю буде власністю?
Буде передаватися в комунальну власність, і служба у справах дітей та молоді має його прийняти для подальшого обслуговування. Да, сформована земельна ділянка в гайку, без номера поки що, але вже договір суперфіції укладений, земельна ділянка наявна. 10 дітей, якщо я правильно пам'ятаю, відповідно проектної документації.
Ну, це добра справа. Пропозиція винести дане питання на розгляд сесії. Немає зауважень? Рухаємося далі. Про затвердження програми розвитку автомобільного та міського електричного транспорту на території Білоцерківської міської територіальної громади на 26-30 роки. Олена Шевченко.
Шановні депутати, пропонується винести на розгляд міської ради проект рішення про затвердження програми розвитку автомобільного та міського електричного транспорту на 26-30 роки. Програма передбачає ряд заходів, виконання яких забезпечить стале функціонування та підтримка в робочому стані підприємства міського електротранспорту, придбання нових тролейбусів та також оновлення автобусної мережі та запровадження електронного квитка та інших ряд таких більш мілких заходів. <clears throat> Також необхідно в пункт 3 додати, покласти контроль ще на бюджетну комісію.
Шановні колеги, запитання, зауваження до даного питання.
Скажіть, будь ласка, там у нас згідно законодавства через 3 роки не повинно бути жодного комунального підприємства. У вас до 30-го року програма, вона буде до того, як Білоцерківської міської ради тролейбусне управління перестане існувати.
Ну, ми поки плануємо на 5 років, а там будемо коригувати.
Ну там, кроме ж розвитку тролейбусів, ще ж відшкодування
Да.
Да.
коштів. Там ще відшкодування коштів у тій програмі передбачено, кроме закупівлі тролейбусів і тягових підстанцій, всього, там ще ж є відшкодування коштів, які надаються тролейбусному управлінню згідно антимонопольного комітету.
Ні, дивіться, питання ж не до того. Питання до того, що у вас програма до 20 якого року?
Ну, до 30-го.
До 30-го, але вона ж передбачає тільки виділення коштів.
Тут не всі питання до 30-го. До 30-го тільки впровадження там.
То може є просто сенс зробити її там на 2 чи на 3 роки. Я просто до чого, що ми ось навіть були на цій конференції, да, і там вже наше доблесне правительство всім європейцям розказує, що у нас через 2 роки не буде ні одного комунального підприємства.
Угу.
То чи є сенс просто в подальшому робити ці всі програми на 10 років чи там, на 7 років, якщо всі комунальні будуть пропадати через 2 роки?
Ну, на 5 ми робимо.
Вони розказують, що
Я думаю, що вони не пропадуть, тому що є види послуги, які можуть бути нерентабельними.
да, ну не буде комунальних, буде, вони ж самі не знають, що буде, ну більше всього, що будуть товариства. Так само це стосується водоканалів, тепломереж і всіх остальних этих, понимаєте?
То якщо ви не передбачите гроші фінансування, то ви їх і не виділите.
Шановні колеги, яка пропозиція?
Ну, ми за тролейбуси, ну, ми за. Да, просто що, ну, це, ну, я для чого це озвучу, для того, щоб ви повинні це врахувати, бо, ну, нема сенсу
Це інформація для роздумів. Да.
Угу.
писати програму на це, якщо у вас їх
Інформація прийнята. Дане питання виносимо на розгляд сесії. Наступне питання. Про визначення балансоутримувача дитячого майданчика. Руслан Гребенюк.
Шановні депутати, технічне питання, чи типове. Дитячий майданчик в районі житлового будинку по княгині Ольги, прохання підтримати і прийняти його і передати на склад для всіх, для його утримання.
Руслан Іванович, може, ми б якось зробили у нас кожну сесію, кожну комісію.
Кожну сесію ми їх вже вибираємо, поки там нічого не відвалиться, мешканці або не хочуть, або не виникає питання.
А ми не можемо провести інвентаризацію там?
Ми спільно з ЖЕКом таке робили. У нас було це ще в попередній каденції, там список, ну, великий, ми практично в кожному дворі їх там пройшлись, прорахували і прийняли. І погоджу, що, можливо, їх варто ще раз перейти, ну просто де вони або з'являються, або
Ну, ми просто, ну як, кожну сесію, кожну комісію, кожну розглядаємо спорт для всіх.
у нас виникає.
Да. Можливо, давайте подумаємо, хоча б ті, що наявні, ну там, чи якось по районах.
Погоджу. Їх по-хорошому взагалі, ну,
Ну, раз їх прийняли по інвентаризації, поставили на баланс і забули. Звичайно, що може там щось буде появлятися, але це вже не так, щоб ми кожен раз. Тобто ви врахуєте, да?
приймається, да, звичайно, приймається.
Пропозиція винести дане питання на розгляд сесії. Наступне питання. Про безоплатну передачу з балансу служби у справах дітей Білоцерківської міської ради на баланс Білоцерківського міського центру соціальних служб майна. Руслан Іванович.
Мова йде про комп'ютерні столи, які пропонується передати з служби у справах дітей на міський центр соціальних служб. Передати два стола. Вони там були закуплені, нові.
Пропозиція винести дане питання на розгляд сесії. Наступне питання про безоплатне прийняття в комунальну власність Білоцерківської міської територіальної громади майна.
Мова йде про елементи системи оповіщення, ну, наші сирени. На сьогоднішній день склалася така ситуація, що самі лінії зв'язку і передача сигналу відбувається, ну, з централізованим органом. А самі, ну, скажімо так, ці сирени, які безпосередньо вже видають цей сигнал, вони в свій час були в державній власності, а як сталося до питання обслуговувати, то не знайшли відповідальність, стало, що держава від них відмовилася, і коли стало, що вони безхазяйні. Тому було виконавчим комітетом створено комісію, обстежені ці всі сирени, і пропонується прийняти, і в подальшому наше управління надзвичайної ситуації буде їх обслуговувати, щоб вони вчасно там спрацьовували і були в робочому стані.
Угу. Пропозиція винести дане питання на розгляд сесії. Наступне питання про безоплатне прийняття в комунальну власність Білоцерківської міської територіальної громади від товариства з обмеженою відповідальністю «Будівельна компанія «Еркер» майна.
Пропонується прийняти від забудовника за адресою Запорізька, 17 мережі водопостачання та водовідведення. Звернувся, просить прийняти.
Водоканал
Водоканал не проти, вони подали весь пакет документів і проектну документацію, там були зауваження, вони їх усунули як забудовник, тому пропонується прийняти, а далі будемо передавати вже водоканалу. Білоцерківводі.
Шановні колеги.
Просто для чого? Бо у нас вже були винятки, такі, що будували капітальне будівництво, скажімо, а тепер до сих пір не можуть його прийняти, бо там куча недоліків. То в мене просто, ну, вимога, щоб тому, кому передаємо, щоб у них було лист погодження, що вони його обстежили.
Ну, мабуть, це буде правильно.
Ні, ну це правильно,
Ні.
Да, бо ми...
звісно, да.
У них були також зауваження, вони їх усували, тобто там вся ця робота.
Ну, ми це не бачимо. Якщо можна нам, да, під такі рішення, де ми приймаємо, щоб у нас було коротке погодження,
Да. Угу.
Ну так, що вони не заперечують про прийняття, бо Запоріжку прийняли,
да. Да.
Були недоліки, вони їх усунули.
ну вас заставили.
Да, це просто ця вся робота, вона йде перед рішенням. Там комісійно обстежується, ми це все проводимо. І
Для нас коротеньке. Дякую. Пропозиція винести на розгляд сесії. Наступне питання.
Ну, те саме, так? Да?
тут безхазяйні об'єкти, це мова йде.
Про безоплатне прийняття в комунальну власність Білоцерківської міської територіальної громади безхазяйних об'єктів, які розташовані в місті Біла Церква.
Тут безхазяйні, це не від, да, це не від забудовника, це безхазяйні по двох будинках, скажімо, по двох адресах тут йде прийняття мереж у масиву Незалежності та Підвальні.
Йдемо далі. Міністерство там.
Дана пропозиція винести дане питання на розгляд сесії. Наступне питання про безоплатне прийняття в комунальну власність Білоцерківської міської територіальної громади від представництва Дитячого фонду Організації Об'єднаних Націй майна, передачу його до складу об'єкта концесії та укладення додаткової угоди про внесення змін до концесійного договору від 25 березня 2013 року.
Це вже четверта партія гуманітарної допомоги від організації ЮНІСЕФ, яку вони надають для потреб білоцерків води. Ну, фактично водопостачання міста. Тому ми її приймаємо і передаємо до складу об'єкта концесії. Це все це майно.
Скажіть, будь ласка, це майно нове чи нове?
Нове, нове. Це все нове майно.
Чи є ще запитання? Пропозиція винести на розгляд сесії. Переходимо до наступного питання. Про погодження інвестиційної програми інвестиційного проєкту Товариства з обмеженою відповідальністю Білоцерків «Вода» на 25 рік зі змінами та плану розвитку довгострокової інвестиційної програми інвестиційного проєкту Товариства з обмеженою відповідальністю Білоцерків «Вода» на 25-29 роки зі змінами. Руслан Гребенюк.
Шановні депутати, це ну, звичайна процедура, коли концесіонер просить погодити йому інвестиційну програму, яка подається до національного регулятора для розрахунку тарифу. Звертаю вашу увагу, що крім інвестиційної програми на 25 рік, погоджується проект інвестиційної програми на 25-29 роки. При цьому договір концесії чинний по 28 рік. Ці зауваження вони враховані, і в самій програмі заходи на 29 рік вони не заплановані. Просто форма програми передбачає, що вона має бути на такий період.
Національний регулятор так погодив подачу, скажімо так. Тобто там будуть просто прочерки і нулі на 29 рік.
З директором міської ради погоджено. Я маю на увазі по заходу.
Перепрошую, не почув.
Заходи, да.
Погоджено. Нема питань.
Будь ласка, ще тут зауваження до проекту рішення. Так, на викладено можна дійти висновку, що зміни до інвестиційної програми та плану розвитку можуть бути внесені лише у разі виникнення нагальної потреби у здійсненні відповідних закупівель та інших обставин, які ліцензіант не міг передбачити, що підтверджується відповідним обґрунтуванням.
Ну, це вони просто собі прикривають.
Вона узгоджена усно з національним регулятором, і усне погодження є, тепер треба рішення сесії, далі буде включено в тариф, тільки частина амортизації. Бачення, що ми будемо, ну ми ними будемо робити в 29-му є, але ми його убрали, тому що, ну, така форма подачі документу, концесія закінчується, то ми і обрали заходи на 29 рік.
Окей.
Розуміння, як рухається місто, є, так все погоджено з органом місцевого самоврядування, бачення.
Скажіть, будь ласка, відмінність в тарифах збільшення.
Амортизація практично не міняється, а як збільшення воно має бути. Зараз же ця оригінальна ситуація, коли тариф встановлюється економічно обґрунтований, але забороняється застосовувати для населення. Практично зараз тариф для населення має бути піднятий в два рази.
Шановні колеги,
Ну, розгляд сесії.
поступила пропозиція винести дане питання на розгляд сесії. Наступне питання про безоплатну передачу з балансу виконавчого комітету Білоцерківської міської ради на баланс юридичних осіб комунальної та державної власності майна.
Мова йде про гуманітарну допомогу, яку отримали трошки раніше Білоцерківської міської ради. Це медичні заходи, шприци фактично. Їх просто дуже величезна кількість, їх прийняли на виконавчий комітет. В подальшому виконавчий комітет там пропрацював з різними громадами і установами, куди їх можна розподілити, враховуючи їхню велику кількість. Список додається цих отримувачів гуманітарної допомоги. З надавачом погоджено її подальшу передачу, тому пропонується прийняти і роздати громадам і закладам для того, щоб вони її могли використати.
Ковалівська, Тетіївська, Аграрна. Шановні колеги, чи будуть питань? Немає. Пропозиція винести на розгляд сесії. І додаткове в нас питання про затвердження примірника проекту договору про фінансування, підтримку та консультаційні послуги між Білоцерківською міською радою та Шведрум Інтернешнл.
Пропонується цим рішенням затвердити примірний проект договору та уповноважити секретаря на підписання. Мова йде про розробку техніко-економічного обґрунтування проекту та очищення стічних вод для міста Біла Церква, Київська область. Це шведи. Шведи розроблять ТЕО на українській і англійській мові. Тому пропозиція підтримати, що в подальшому ми зможемо ТЕО безкоштовно ТЕО зможемо використовувати для залучення фінансування щодо цього проекту.
У нас немає тела вже водоканал пішов. Я не
Ні, нас немає.
Ні.
Ми співпрацюємо постійно зі шведами, ми консультуємося. Підписант треба визначити просто підписанта від міської ради.
Робота вже триває більше півроку, вони визначили консультанта, і от зараз ми дійшли до моменту, коли треба підписати з консультантом
Робота триває.
Скажіть, будь ласка, зробити фінансовий внесок у формі гранту на суму 8 мільйонів шведських крон.
договір. Це їхнє зобов'язання, це 750 тисяч євро.
Скільки?
750 тисяч євро. Це до. Це не обов'язково, що. Ну, це їхні кошти. Ми отримувачі.
Коротко, від нас фінансування не потрібно.
Не потрібно. Від нас зобов'язання надавати вчасно документацію, проводити наради і контролювати, щоб всі запити були задоволені, пускати на об'єкт і так далі.
Термін виконання 12 місяців, да?
Так.
Шановні колеги, заперечень немає. Пропозиція винести дане питання на розгляд сесії. Всі питання порядку денного розглянути. Всім дякую за роботу.